На тренінгу ситуація виглядає приблизно так. У житті все більше схоже на це. Небезпека може статися будь-коли, будь-де. Наприклад, захоплення заручників.
Hostile Environment Awareness Training.
Цей тренінг розрахований на людей, які опинилися у небезпечній ситуації, але у них немає відповідної військової підготовки.
It's, it's a, uh, a course meant for uh, people that are gonna go into bad situations that, uh, that don't have a military background.
Тренінг відбувається у штаті Огайо. Проводиться він на базі Інституту дипломатичного захисту, який заснував Едвін Лард.
Any questions?
Інструктори програми – колишні військовослужбовці. Їх головне завдання – навчити цивільних навичкам виживання.
What we try to do is we create some kind of scenario that, uh, it's gonna shock your system.
Що ми намагаємося зробити, так це створити свого роду сценарій шоку.
Едвін і сам з військових. Найважливішою зброєю в екстремальних умовах він вважає джгут.
Твоє завдання, щоби всі в твоїй команді мали жгут.
Remember, you're gonna ensure that everyone on your, on your team has a tourniquet.
Як показує досвід, інколи ситуація складається так, що джгут – єдиний у розпорядженні предмет, який може врятувати життя.
Whose tourniquet is that? Mine. Who's it for? Me. So when something happens, you're gonna address the situation. And when it does, you're gonna react to it. You're gonna take your goggles off and react to it. Are you ready?
Учасників тренінгу також вчать відірватися від переслідування. На практиці це означає керувати автомобілем на швидкості сто сімдесят кілометрів на годину.
If you properly prepare, you're able to perform in a vehicle at the maximum of its ability,
Якщо відповідно підготуватися, то можна керувати машиною на максимум її технічних можливостей і відірватися на безпечну відстань від нападників.
then you're gonna be able to put distance between you and whoever may be attacking you.
Підготовка до екстремальних випадків включає й навики володіння зброєю.
It's not necessarily to turn you guys into shooters.
Не обов'язково робити з них снайперів, це лише дати їм загальне уявлення про те, що там відбувається.
It's just kind of giving you a general knowledge of, of what they got going on over there.
Чимало часу інструктори присвячують випадкам викрадення людей. Особливо ретельно вони пояснюють, як поводитися, коли надходить допомога.
Most of the people we deal with, they're, they're not military.
Наші клієнти у більшості не військові, і їм незвичні потужні вибухи, стрілянина і таке інше.
They're, they're not used to big explosions and, and gunfire and things like that.
Тому вони й проходять курс інтенсивної підготовки.
If they're here, it's because they're here to try to learn something about how to survive in a high threat environment.
Для цього вони і перебувають тут, щоб навчитися виживати у небезпечній ситуації.
Для працівників гуманітарних організацій, яким доводиться працювати у зонах конфлікту, не маючи за спиною військового вишколу, цей тренінг може означати різницю між життям та смертю. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Hey, I'm leaking antifreeze. I don't know how long my truck's gonna make it. All right, what we're gonna do is we're gonna go to two.